Приїхало до нас таке во відро. Це, народ, пизда, блядь. Дири, блядь, в дверях чуть не сквозні. Коротше, ремонт того піздіця обійдеться, блядь, дорожче, чим воно коштує. Отак у нас льотає коло. Зараз, чекає. Сайлентблоки рычагів. Наконечник вже вилітає. А ну давай, Вовка, отако, о. Сайлентблока нема, то пізда нахуй. Втулки стаба нема. Стойки стаба нема. Вова, давай на ту сторону. Я їбу, якась хуйня висить, блядь, якийсь шланг. Тут то саме, блядь. Стойки стаба нема. Наконечника нема. Рычаг відвалюється, блядь. О. А ну, Вова, мотор, блядь. Як там мотор? О. <laughs> Мотор. Ну, давай. Все, ну його нахуй, бо ще, блядь, на голову впаде, я їбав його в рот, блядь. То пізда. Народ, сука, не доводьте, блядь, машини до такого, ви їбануті, чи що, блядь. Як так їздити, нахуй? То вже на металолом здати ту машину, блядь. Я не буду ремонтував. То пізда, дивіться, без ручок, блядь. Ніхуя нема, це пізда, блядь. Це просто жопа, блядь. Воно, сука, гниле. Блядь, ніяке, я їбу. О, народ, тормозний диск, блядь, задній на Passat B4, да? Тільки його, блядь, нема. Тут він є. Ось. Ось диск, та? Ну то, що від нього, блядь, лишилося, якщо можна так назвати. А тут його, блядь, нема, нахуй. Пусто. Бо тому що супорта задні заглушені, блядь. Принаймні правий, лівий вроді щось тормозить. Нема, ніхуя, блядь. От такий, сука, дракон. То пізда. Що саме дивніше, блядь. А, кузов, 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 блядь, народ. Лівий поріг, блядь. Ось він. О, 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 о. Прошу, то пізда. Там нахуй можна, не знаю, наркоту перевозити, блядь, контрабасом. То піздець, народ. Нема ніхуя. Тендер за звання сама вбита і дойобана машина, блядь, в моєму житті, яку я бачив, виграв B4 польський Passat. Це піздець. Всім гарного дня.